Вітаю, друзі! На жаль, тема нашого відео сьогодні доволі сумна. Проте саме з питанням щодо допомоги на поховання пенсіонерів останнім часом до нас стали часто звертатися наші підписники. Тож давайте розбиратися, як же її отримати. А поки підпишіться на наш канал, в нас багато корисної інформації. До речі, розкажу вам корисний лайфхак, як швидко і без зайвих витрат отримати відповіді на всі ваші запитання. Відповідь проста. Оформіть продоступ. Це ваш щоденний доступ до всіх провідних професійних видань одразу. Податки та бухоблік, бухгалтер 911, оплата праці, бюджетна бухгалтерія та кадровику. А також закритих матеріалів бухгалтерських сайтів бухгалтер911.com та бухгалтер.com.ua. До речі, зараз діє спеціальна ціна. Тож скоріш телефонуйте з номерами на екрані або заходьте на сайт iFactor.ua і отримайте продоступ, який вирішить всі ваші питання. А ми повертаємося до нашої теми. І так, куди ж звертатися за отриманням допомоги на поховання? Якщо померлий на дату смерті мав статус пенсіонера, то за оформленням допомоги на поховання зверніться до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Увага! Це стосується також так званих працюючих пенсіонерів. До речі, з допомогою на поховання працюючої на таку дату застрахованої особи, не пенсіонера, слід звернутися за місцем її роботи. Причому допомогу на поховання обох цих категорій – пенсіонерів та застрахованих осіб – виплачує ПФУ. Допомогу на поховання осіб, які не є застрахованими на відповідну дату та не є пенсіонерами, оформлюють відділи соцзахисту місцевих органів влади. Тож далі поговоримо про допомогу на поховання саме пенсіонера. І так, в якому розмірі ПФУ виплачує допомогу на поховання пенсіонера? Розмір допомоги на поховання пенсіонера визначає одна обставина, тобто за яким саме законом померлий одержував пенсію на момент смерті. Якщо згідно із законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, то якщо поховання проведено не за рахунок державного бюджету, розмір допомоги складає 3 пенсії, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ну, простіше кажучи, у 2023 році це 2684 помножимо на 5, що дорівнює 13 420 гривень.
Якщо ж пенсія виплачувалася згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ну або іншим, розмір допомоги складає дві пенсії померлої особи. Наступне питання. Хто отримує допомогу на поховання? Допомогу на поховання виплачують особі, яка здійснила поховання. Кого ж вважають такою особою? Особою, яка здійснює поховання, документально вважається особа, яка пред'являє оригінал свідоцтва про смерть, у даному випадку померлого пенсіонера. У загальному випадку отримати таке свідоцтво слід у відділу державної реєстрації актів цивільного стану, надавши паспорт померлої особи та медичну довідку про її смерть. Якщо особа померла на непідконтрольній території, то для засвідчення факту смерті доведеться звертатися до суду за місцем проживання заявника на вільній території. Наступне запитання. Як одержувач допомоги отримає гроші від ПФУ? На відміну від минулих часів, тепер допомога на поховання пенсіонера у загальному порядку зараховується на поточний банківський рахунок заявника, тобто особи, яка здійснює поховання. Тож, якщо одержувач має банківську картку, він має дізнатися в обслуговуючому банку відповідні реквізити рахунку у формі IBAN. Якщо одержувач допомоги на поховання жодних рахунків у банку не має, то ПФУ переказує йому кошти через міжнародну платіжну систему Ощадбанку MyTransfer – швидка копійка. Отримати гроші можна у будь-якому відділенні Ощаду, де потрібно, звісно ж, пред'явити паспорт, ідентифікаційний код та назвати контрольний номер переказу. І ще одне запитання. Які документи вимагає ПФУ від заявника на отримання допомоги на поховання пенсіонера? Заявник повинен надати співробітнику ПФУ наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, оригінал свідоцтва про смерть, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання та реквізити банківського рахунку. При цьому звернутися за цією допомогою можна без обмеження у часі. І наостанок бажаю усім вам міцного здоров'я і довгих років життя. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!